Вітаю! Ви дивитеся КордонЮА. Бурхлива гірська тиса і дикі звіри – це ті реальні смертельні небезпеки, про які не попереджають своїх клієнтів анонімні переправники. Натомість українцям обіцяють легкий шлях до Європи, але часто ціною їхнього власного життя. Наша знімальна група побувала на ділянці Мукачівського прикордонного загону, там, де найчастіше починають свій шлях відчайдушні мандрівники. Але, на жаль, для деяких ця подорож закінчується трагічно. Подробиці у нашому сюжеті. Звичайні українці на тепер роботу прикордонників уявляють собі приблизно так, що це спостерігач, обов'язково з біноклем і обов'язково от з такої дерев'яної вишки зеленого кольору за тим кордоном і спостерігає. Утім, на тепер і бінокль, і ця вишка – це вже радше декорація. Тому що сучасні прикордонники за кордоном спостерігають за допомогою ось цієї тридцятиметрової красуні, на горі якої встановлена біспектральна камера. Це та, яка здатна бити і вдень, і вночі на декілька кілометрів. І такі очі прикордонникам потрібні не дарма, адже найчастіше ті, хто намагається обійти закон, це свої ж, місцеві. Вони добре знають ландшафт та місця, де можна натрапити на прикордонників, але сучасну техніку так легко не обійти.
Мій обов'язок – це охорона державного кордону. Ну, в першу чергу, найбільше для нас це особи, які займаються переправленням людей. Вони приносять нам клопоти. Це в більшості випадків це місцеві жителі, які знають ділянку, знають місцевість, можуть скрити правопорушника в себе в будинку. Ну, ми теж на цей рахунок протидіємо допомогою технічних засобів охорони кордону, прикордонних нарядів.
Біспектральні камери з п'ятдесятикратним збільшенням працюють цілодобово. Вони бачать крізь темряву та туман. Але технології – лише інструмент. Головна робота лишається за людьми.
Прогрес є. Прогрес що в технічному забезпеченні, що в навченості персоналу. Більша частина зараз приходять, нас всіх навчають, якісь курси, Британія, десь за кордоном, поїхати якісь злагодження проводити. Це супер, це злагодження колективу. Коли колектив заїжджає на бойові, він вже знає, хто, ну, як хто себе веде, як хто що, які задачі може виконувати.
Після повернення з фронту та подальшої реабілітації прикордонники повертаються до своєї основної роботи – до охорони державного кордону. На річкових ділянках їм доводиться бути ще й рятувальниками, адже оманлива та підступна Тиса не перестає вабити порушників.
Україно-угорська ділянка кордону. Йдемо зараз річкою Тиса. Йдемо з нашого боку фарватера, Угорщина з того боку. Ширина річки на тепер становить приблизно шістдесят метрів, глибина до десяти. Ну і щоб ви розуміли, наскільки стрімкою є течія, то за допомогою двигуна Ямаха на двадцять п'ять кінських сил цього катера ми щойно намагалися проти течії йти, і це було неймовірно складно. Тобто, щоб ви розуміли, як мені зрозуміти, що таке переплисти Тису, то в мене цього розуміння немає. Скільки саме українців вкоротили собі віку тут, у крижаній гірській воді, достеменно невідомо. Але всі, хто служить на річці, в один голос стверджують – долати Тису ніколи б не наважилися. Це не просто ризик, це вирок.
Що бурхлива вона, холодна, плюс дерева сухі, починає нести, ціпляються, берега нестійкі постійно, постійно міняється русло. От навіть ми знаємо, що якщо пройшла повінь, вже там, де була глибина, може бути мілина, або навпаки. Тобто дуже небезпечна річка. Люди, які сюди питаються і перебратися, це не враховують. В принципі, їх і не повідомляють, що дуже печально.
Україно-угорський кордон – це не тільки річка Тиса. Значну частину становить так званий зелений кордон. Отже, нині ми на сухопутній частині україно-угорського кордону. Переді мною символ нашого кордону. Перед моїми очима контрольно-слідова смуга, рокадна дорога, паркан з колючого дроту. Ось цей білий стовпчик – це, так би мовити, сухопутний фарватер нашого кордону, те, що розділяє нас і Угорщину. Зробити крок за цей стовпчик я вже права не маю, адже там закордоння. Як облаштована безпека з угорського боку, ми знову ж таки з тих самих причин побачити і вам показати не можемо. Але й зелений кордон не менш небезпечний. Тут свої ризики – кабани, вовки й ведмеді, яких значно побільшало через заборону на полювання. Прикордонний кінолог Петро, у цивільному житті магістр зоології та співробітник Київського зоопарку, розповідає, навіть зброя не гарантує йому захист від диких звірів.
Навіть людина, яка вивчала тварин, людина, яка знає якусь там базову е, зоопсихологію тих же кабанів, і людина, яка ходить з автоматом. Мені не те, щоб страшно, але я розумію, що це може погано закінчитися е, в якомусь такому варіанті. Якщо навіть стріляти у кабана, то далеко не факт, далеко не факт, що навіть там п'ята-шоста куля його зможе зупинити.
Кабан, він дуже швидко бігає, і вони, як правило, агресивні, особливо, якщо це самка з дитинчатами. І для міського жителя, ну, скажімо, врятуватися, це дуже-дуже малоймовірно. Плюс до всього цього на цій ділянці були помічені вовки, на цій ділянці були помічені в минулих роках здичавілі собаки. І я би не ризикував навіть з такої точки зору, тому що зустрітися це дуже-дуже реально.
Холодні гірські річки, стрімкі схили та дикі тварини роблять цю ділянку непередбачуваною. Для тих, хто нелегально намагається перетнути кордон, така спроба може закінчитися трагічно. Та попри ризики, охочих спробувати не менше. Тож прикордонники вкотре нагадують: тут, серед гір і тиші, небезпека на кожному кроці. Глибоководне занурення – їхня щоденна робота в умовах обмеженої видимості та стресу вдень і вночі. Погодьтеся, тут потрібна не лише гарна фізична підготовка, а й сталеві нерви та неабияка витривалість. І у прикордонних водолазів все це, звісно ж, є. Військові зізнаються, справжній досвід здобуваєш лише під водою, бо кожне нове завдання – це новий виклик. На одному із тренувальних занурень побували і ми.
Водолази морської охорони готуються до тренувального спуску. У цій справі важливо не поспішати. Підготовка – найвідповідальніший етап. Кожен елемент спорядження має бути ретельно перевірений, адже від цього залежить життя. Водолазне спорядження важить десятки кілограмів. І хоча у воді воно не здається аж надто важким, працювати з ним дуже непросто, навіть якщо ти справжній професіонал. Водолаз Андрій у моряках ще зі строковиків, сам родом з Львівщини. Жартує, у свій час прийшов віддати борг державі і трохи затримався.
Ну, взагалі сподобалося мені просто після служби. Підписав контракт. Після контракту подивився, що це моє, пішов вчитися, планував на механіка. Ну, доля вирішила, що я маю бути водолазом. І склалося все дуже добре. Посада мене сама обрала, тому що я навіть ніколи не задумувався про водолазну справу. Ну, виявилося, це дуже цікаво. Зрозумів, що це, напевно, моє.
Прикордонні водолази працюють як на морських, так і на річкових ділянках. Кажуть, різниця величезна. Тому, хто звик працювати в морі, до річок доведеться звикати.
Якщо порівняти роботу в морі і в річці, це у нас складні умови дуже, і не всі водолази, навіть які там можуть працювати десятки років там на морі, вони не зможуть працювати на річці, їм треба буде адаптовуватися заново. Тут у нас нульова видимість, ми практично працюємо на ощуп, тут складне дно. І якщо я сьогодні погружаюся на ґрунт і бачу одну картинку, то через три дня, якщо я навіть знову погружуся на це саме місцевість, туди можна вже принести якесь дерево, якусь річ, туди може навіть мул намести, там вже буде зовсім друга картина.
На жаль, течія приносить не лише дерева. Сьогодні морським спецпризначенцям доводиться стикатися з реальними загрозами через мінування ворогом морської акваторії та постійним застосуванням ракет та ударних дронів.
Загалом повітря на нашій ділянці це найбільша загроза. А також треба і під ноги дивитись, бо все може вилізти з-під води в будь-який момент. Якась міна, вже, яку візуально важко ідентифікувати як вибуховий предмет, яка буде виглядати просто як груда якихось ракушок там і водорослі. Ми знаходили з побратимами ну, десятки, мабуть, мін Є Р М, типу якірні річні міни. Там біля шести кілограм вибухової речовини в тротиловому еквіваленті, та знищували їх розстрілом або викликали належні служби, які їх знешкоджували.
Хлопці запевняють, навіть після припинення бойових дій безпеки у наших водоймах годі й чекати.
Чим більше воно триває, тим більше після цього буде часу водойми, всі береги небезпечними. Я пам'ятаю, що з дитинства, після десяти років війни в Грузії, туристи підривались на мінах, на пляжах, були такі випадки. Міна чекає свого часу і не, не знаєш, коли він наступить і в який момент. Вона не розбирає, де діти, де тварини, де дорослі. Вона просто спрацьовує або не спрацьовує.
Робота під водою – лише одне із завдань моряків-прикордонників. Сьогодні бійці відділу спеціальних дій виконують бойові задачі на морі, суші та захищають небо від ворожих цілей.
Забезпечуємо всебічно, як можемо, недопущення прориву техніки противника по воді, по повітрю в нашу зону відповідальності. Стараємось не допускати проривів диверсійних груп противника та всяких інших літальних апаратів та безпілотних надводних дронів.
Більшість завдань цих хлопців, звісно ж, залишаються за кадром. Та головне, вони точно мають результат. Вони роблять те, що вміють найкраще – захищають право нашої країни жити в мирі та спокої.
На даний час ми, в нас є дуже багато задач, виконали е, певні бойові задачі, з якими хотілося би поділитися. Зараз не час. В подальшому, я надію, що після завершення війни ми це все розкажемо, е, щоб поділитися з вами цими досягненнями, які ми зробили.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.